На тридцять третю сесію Херсонської міської ради шостого скликання зареєструвалося сорок вісім депутатів. Здавалося, сьогодні було все для того, аби провести нормальну роботу сесії і забезпечити вирішення найважливіших питань життєдіяльності громади міста. Але не так сталося, як гадалося. Знову купа емоцій, образ, а в підсумку неприйняття головних рішень для життя Херсона і, власне, херсонців. Що відбувалося в сесійній залі, знає Тетяна Яременко.
На початку сесії виконувач обов'язків Херсонського міського голови, секретар Херсонської міської ради Володимир Миколаєнко зробив заяву, де сказав, що відчуває свою провину перед громадою за висловлювання про сепаратистів в рядах депутатів.
Шановні депутати, шановна громада присутня. На вашу вимогу пояснити моє звернення стосовно сепаратизму, я хотів би звернутися до вас в цей непростий час, коли південь України фактично стає передовою і від нашої єдності та згуртованості залежить майбутнє нашої країни. Наших рішень чекають і херсонці, і кримчани, яких ми маємо прихистити в себе. Я закликаю вас сьогодні залишити власні політичні амбіції і об'єднатися разом навколо інтересів нашого міста. Я також знаю, що ви вимагаєте від мене вибачення, і хотів би наголосити на тому, що відчуваю свою провину виключно перед громадянами і тільки тому, що, на жаль, наш депутатський корпус вимушений збиратися вже втретє для того, щоб вирішити прості комунальні завдання.
Найбільша частина питань порядку денного були земельні. І якраз саме тут виникло чимало питань. Депутат Микола Райтеровський запропонував зняти з порядку денного усі земельні питання. Його пропозицію не прийняли. Тоді депутати вирішили йти іншим шляхом. Майже по жодному земельному питанню, за винятком кількох, рішення прийняті не були. У деяких депутатів виникла підозра, що це відбувається навмисно. Так пройшла вся сесія. Володимир Миколаєнко намагався налаштувати депутатський корпус на роботу і пообіцяв більш детально зупинитись на тих питаннях, які стали каменем спотикання.
Є багато питань, які сьогодні поки що не вирішено. В тому числі багато питань, які повинні наповнювати казну нашого міста. Це мене, мене, чесно кажучи, непокоїть. Але то, що прийняти такі принципові, дуже важливі питання, це забезпечення військових там грошима, медикаментами, харчуванням. Це ми вирішили питання додаткового фінансування адміністрації річкових портів щодо забезпечення навігації. Ну, це, знаєте, там по нашому комунальному підприємству, яке тепер має можливість підписати угоду з Світовим банком на пільгових кредит, на пільгові кредити. Це мене просто повністю задовільняє. А що стосується земельних питань, Ну, я розумію, що можемо втратити, але будемо працювати з депутатами. Якщо ми сьогодні відпрацюємо це питання, ну, я впевнений, що на наступній сесії е, депутати зрозуміють, що це необхідно приймати такі рішення.
Депутат Херсонської міської ради Тетяна Варущик просто благала депутатів проголосувати за питання дев'ять, одинадцять, тринадцять і чотирнадцять. Це про продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення, про поновлення договорів оренди земельних ділянок, це присадибні ділянки, про поновлення договорів оренди земельних ділянок фізичних осіб-підприємців. За її словами, це наповнення міської казни і підтримка саме таких звичайних городян, які сьогодні виживають завдяки лише невеличкому бізнесу у вигляді чи то кіоску, чи магазинчика. Розгорілися дебати. Депутат Херсонської міської ради Володимир Пепель апелював своєму колезі Миколі Райтеровському.
Но я всегда имел свое собственное чувство и собственное достоинство, и собственное слово. И не стеснялся на сессии это говорить. И не стесняюсь сейчас говорить, что, может быть, потом такие товарищи, которые призывают с палками ходить, придут ко мне завтра домой. Может быть, я не знаю. Так вот я еще раз говорю, вы почитайте хотя бы литературу элементарно простую. Не считайте вы себя самого умного здесь, в этом зале. Здесь семьдесят пять человек умных, которые, еще раз говорю, считают все эти вещи. И научитесь прежде всего слушать и прислушиваться к мнению.
Володимир Миколаєнко був вимушений відправити депутатів на п'ятихвилинну перерву, аби знову повернутися до вирішення цих питань. Після короткого відпочинку депутати повернулися до зали, але результат в підсумку нульовий. Повернутися до цих чотирьох питань депутати відмовилися. Рішення не прийнято. Так само і не були прийняті відповідні рішення стосовно звільнення із займаної посади першого заступника Херсонського міського голови Володимира Ярошевського та головного редактора газети «Херсонський вісник» Ольги Співакіної. Проте більшість депутатів проголосувало про передачу пам'ятника Володимира Леніна Херсонській міській організації Комуністичної партії України на відповідальне зберігання та відновлення. Хочеться надіятись на те, що на наступній сесії депутати будуть толерантними один до одного, більш виважено підійдуть до розгляду будь-якого питання. І саме тоді може бути певний позитивний результат для городян, які довірили добробут і покращення життя місцевим обранцям.